Бліц-опитування від власниці салону без фільтрів. Чи був клієнт, який реально тебе розізлив?
М, Так, був.
Скільки суконь ти приміряла на собі?
Дівчата, не злічити. Міряла на себе спочатку просто все. Все, що проходило в салон, <laughs> зараз трішки менше.
Чи правда, що у салоні всі знають, яка сукня твоя улюблениця?
М, Кожного місяця нова улюблениця, але дівчата знають.
Що думаєш, коли чуєш від клієнтів "я ще подумаю"?
Е, Розумію їх, але буває по-всякому.
Найскладніша клієнтка це?
Клієнтка, якій все подобається.
Як часто ти кажеш "так, звісно, зробимо" і не маєш уявлення, як це зробити?
Кажу, але знаю, що точно зробимо, дівчата, це точно.
Був день, коли хотілося усе кинути.
М, Так, був, навіть не раз. Два рази таких, <laughs> що було.
Твоє весілля мрія чи катастрофа організації?
Моє весілля – це така мрія, що з неї почалось відкриття весільного салону.